Вітаю, я Олександр Зеров, і сьогодні продовжу серію там випусків про монопродукт, про картоплю. Банальний, можна сказати, випуск про пюре. Але я буду готувати три види пюре, одна з яких досить класична, хоча для когось вона може видатись там якоюсь, ну, там, не те щоби незвичною, але не такою, як звикли в дитинстві. І плюс буде ще два види пюре. Отже, картоплю почистив і далі, знов-таки, всім звична процедура. Потрібно нарізати її. Я нарізаю досить якби, і невеликими, і немалими шматками, тільки заради того, щоб швидше зварилося. Як казав, усю картоплю розділю на три частини. Дві третіх картоплин піде на перші там два пюре, і третє буде вже поєднуватися і варитися з селерою, яку я теж після картоплі так само почищу і додам в воду саме пюре. Приблизно такі самі шматки за розміром, як картопля. Кажу, полюбляєте більше, додавайте більше. Уже навіть цієї селери буде достатньо, щоб зробити пюре не таким, як воно є. До селери і картоплі я додам часник. Далі там вирішуйте самі, його можна знайти і виловити, а можна і залишити, і так само зробити з нього, ну, разом з усім перемішати, зробити пюре. Однієї з пюре це буде такий, я не знаю, як це правильно назвати, не те, щоби там сільський варіант, але це буде пюре, замішане з зеленню і смаженою грудинкою. Я позрізаю шкірку, і потім треба буде дрібно понарізати, оскільки це не мають бути великі шматки, і вони мають якось ховатися в картоплі, так би мовити. Вона ще посмажиться, висмажиться і буде там ідеальні частинки. Ось поки це буде плавитися, можна зараз підготувати основу для пюре класичної, як на мене. Це буде вершкове масло і молоко, яке потрібно разом нагріти, щоб масло розправилося і вийшла така досить жирна суміш. І основне в будь-якій пюре правило, як на мене, це не залишати води взагалі. Тобто, якщо ви робите пюре, ну, майте під рукою, власне, молоко і масло, бо без цих продуктів це навіть не пюре для мене, це просто відварена картопля, де залишили воду. Невеличкий якась ємкість, молоко. Кількість молока, знов-таки, залежить від ваших вподобань. Комусь подобається пюре взагалі ледь не така рідка, яка навіть форму не тримає. Но для мене пюре має тримати форму, хоча при цьому бути там пишною і не, не твердою. Досить багато масла.
І це усе можна поставити на повільний вогонь, щоб воно потрошки плавилося. Як бачите, бекон сам надзвичайно золотистий, такий як треба, ще шкварчить, в принципі, його можна вимикати теж. До селери і картоплі хочеться додати теж якогось смаку. Теж прогрію вершки, отже, петрушка. Саме приготування пюре, ну, я обираю там шлях через сито, оскільки я не дуже полюбляю комочки, просто перекидаючи потрошки і лопаткою там, чи ложкою силіконовою перетерти. Далі все одно я буду це трішки прогрівати, з, коли змішаю з молоком і маслом. Зараз відставляю і швидко перетру третє пюре, власне, яке буде, це селеру з картоплею. Теж так само через сито. Це досить там важкий процес, вибір за вами. Надзвичайний аромат селери, він одразу відчувається навіть на етапі, коли я проціжував. Тобто це вже було відчутно, що це не просто картопля, що тут є ще щось. Отже, зараз почну з пюре, яка з селерою була. Процес перетирання, трішки втратилась температура. Пюре повинно бути е, гарячим. Сюди не вистачає, власне, вершків, які я нагрівав, е, оскільки саме пюре тут без води, воно досить таке плотне. І зараз я на повільному вогні, е, дуже повільному, просто прогрію трішечки, е, якраз замішаю це все. Якщо будуть, наприклад, на цьому етапі створюватися якісь комочки, можна завжди взяти е, звичайний там вінчик і там допомогти собі. І в це пюре мені подобається коріандр, як він поєднується. Тому я додаю коріандр і додам ще трішки солі. І зараз моє завдання гарно поєднати картоплю і селеру разом з прогрітими вершками. Наступна це класична. Класична для мене, тобто тут теж не буде спецій особливо, але тут буде мускатний горіх, який мені надзвичайно подобається в картоплі. І, власне, буде ось ця маса молока і масла, яке я зразу додаю. Знов таки можна додавати потрошки, воно має бути достатньо Рідким, але не занадто. Як на мене, ви можете робити, як там вам більше подобається. Те ж саме процедура. В принципі, ви можете приготувати собі наперед саму картоплю, висушити її, там, перетерти чи, ну, по-іншому якось зробити з неї пюре, не змішуючи з молоком і маслом, і чекати гостей. Ви можете потім це все поєднати, розігріти і зробити надзвичайно там смачну, свіжу е, там, пюре, е, мускатний горіх і теж трішки солі. І зараз третє, найтаке, найбагатше за смаком. Сюди я от додам бекон і весь жир. Якщо не любите там надто жирне, то бекон можна просто процідити. І ось остання картопля. Суміш молока і масла. І одразу сюди, як я і казав, для кольору і яскравості це пюре, трішки петрушки. Так, і усі три пюре вже готові. Отже, три варіації однієї страви – це картопляне пюре, одне з беконом, петрушкою, класичне, як для мене, це з молоком, вершковим маслом і мускатним горіхом, і таке з родзинкою, це пюре картопляне, але в поєднанні з селерою, з коренем селери готові. Це, звісно, тільки три з багатьох варіацій, які можливі. В будь-якому випадку, ті, які для вас там нові, рекомендую спробувати і смачного.